Топ дев'ять помилок при ремонті ванної кімнати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну що ж, друзі, я вас вітаю. Сьогодні в цьому відео ми поговоримо з вами про найпоширеніші помилки в ремонті ванної кімнаті. Ті самі негарні шви, шви, які не поєднуються між собою, наставлені баночки та дуже активні та наляписті дизайни. Помилка номер один. Це невдала розкладка плитки, коли шви на стінах та підлозі не збігаються, або коли підрізка виглядає хаотично, коли вона десь така маленька, негарна, це виглядає дуже непрофесійно. Краще починати розкладку плитки з центру, а взагалі ми рекомендуємо попередньо робити візуалізацію відповідно до ваших розмірів. Помилка номер два. Це глянцева плитка на підлозі. Я б не сказала, що це помилка м, прям на сто відсотків, але ж ви маєте врахувати, якщо у вас маленькі діти або похилі родичі, то глянцева плитка у ванній кімнаті буде дуже небезпечною. Перші або другі можуть впасти. Тому у ванну, кухню та коридор особисто ми рекомендуємо матову або структурну плитку. Помилка номер три. Це багато візуального шуму. Коли при дизайні, при ремонті ви не продумали закриті полички. Потім, коли ви вже зробили дизайн, ви дуже багато часу витрачали на те, щоб підібрати плитку, але в ітозі ви все можете спортити тим, що ви понаставляєте багато якихось різнокольорових баночок, полотенечок, халатиків і так далі. Тому при плануванні одразу заплануйте гарні, закриті, стильні полички, в які ви будете це все складати і не спортити той самий ваш ідеальний дизайн, який ви так довго створювали. Помилка номер чотири. Це коли ви поєднуєте дві або три різних плитки в одному приміщенні, коли вони різнокольорові, коли вони мають різну текстуру, різний малюнок. В магазині, коли ви ставите по одній штучці, вам це здається гарно, вам здається, що коли ви, що якщо ви поставите біля активної плитки більш спокійно, що вам буде скучно, ви так часто, дуже часто кажете. Але ж уявіть, коли ви це все вже вкладете в масі, то всі ці ваші активні плитки вже не будуть виглядати скучно. І коли ви поєднуєте одну, дві або три активних плитки, на виході це виходить дуже наляписто, дуже воно м, навантажує око. Ще додаємо попередній пункт, ви наставляєте баночки, халатики, полотенечки, і в ітозі весь, весь ваш той самий дизайн, який ви так довго створювали, виглядає негарно, неестетично та несмачно. Тому ми дуже, дуже і дуже вам рекомендуємо, що коли ви хочете взяти якусь гарну активну глянцеву або матову, але дуже активну плитку, беріть, будь ласочка, на фон щось спокійне. Повірте, коли вже дизайн буде готовий, ви будете дуже раді, що ви зробили саме так. Помилка номер п'ять. Колхозні матеріали вже давно не в моді. Маленька яскрава плитка з дельфінчиками не потрібно. Обирайте гарну сучасну широкоформатну плитку під натуральні матеріали. Помилка номер шість. Це негарні шви, коли вони контрастні, коли вони товсті. Тому, коли ви з майстром будете обговорювати, як ви це бачите, обов'язково проговоріть з ним товщину шва, щоб він був тоненький, та щоб колір фуги був підібраний тон в тон до плитки. Помилка номер сім дуже важлива, тому що коли у вас обмежений бюджет і ви вирішуєте зекономити на майстрові, але купити дорогу плитку, повірте, поганий майстер з дорогої плитки зробить дуже неякісну роботу, а гарний професійний майстер навіть з бюджетної плитки може зробити справжню лялечку.
Помилка номер вісім. Плитка маленького формату. Не робіть так. Але ж якщо це як елемент декору, це окей. Та помилка номер дев'ять – це коли дизайн вашої ванної кімнати вибивається із загального інтер'єру квартири. Ну що ж, перейдемо до висновків. Плануйте все заздалегідь, радьтесь з професійними дизайнерами або спеціалізованими менеджерами, і нехай ваша кімната виглядає не тільки функціональною, а й красивою. А ми вам дуже вдячні за перегляди. Якщо було корисно, ставте лайки, коментарі та до зустрічі!